Приготуємо ідеальний потьок із трьох інгредієнтів. Для цього нам знадобиться шоколад або глазур самої вищої якості, желатин і вода. І це все. Желатин заливаємо водою, шоколад розтоплюємо в мікрохвильовій печі імпульсами, не перегріти його треба. Желатин розтоплюємо теж в мікрохвильовці, додаємо до шоколаду, ретельно це все розмішуємо і будемо дивитися, яка в нас вийшла консистенція. Однорідна, гладка текстура. Ось така маса в нас вийшла. На охолоджений торт будемо наносити нашу шоколадну желатинову масу. І дивимося, як ця глазур наша желатинова стікає і які потьоки вона створює. Ось так наносимо по всьому торту. Потьоки виходять гарні, ідеальні, тоненькі, рівненькі. Застигає вона дуже швидко. Завжди можна знов підігріти її в мікрохвильовці, але я працюю швидко і вироботала вже всю нашу шоколадну масу. Ось такий гарний торт з потьоками в нас вийшов просто та легко.